Радий вас вітати сьогодні на презентації монографії Артема Білика і панельній дискусії для обговорення питань екологізації будівельної галузі і переходу саме до зеленого розвитку в українських містах. Я, Олег Савицький, менеджер компанії організації «Razom We Stand». Це громадська організація, яка була створена в червні минулого року групою кліматичних активістів як реакцію на вторгнення Російської Федерації і повномасштабну війну, яка фінансується саме завдяки індустрії викопного палива, завдяки експорту нафти і газу і завдяки залежності світових ринків від нафти і газу, ну і також вугілля. І наша організація працює над тим, щоб енергетичний перехід в світі прискорився і щоб викопне паливо з Росії повністю було виключено з світових енергетичних ринків і максимально швидко заміщено саме відновленою енергетикою. І ми також від початку ми виступаємо за саме зелений розвиток України, за повоєнну відбудову, яка б засновувалася на саме відновленій енергетиці і сталих рішеннях, екологічних рішеннях для будівництва. Ми будемо говорити про це сьогодні. Нашим доповідачем сьогодні головним буде Артем Білик, доцент Київського національного університету будівництва та архітектури, кандидат технічних наук, також лейтенант Збройних сил України. І також я вже, коли будемо переходити до панельної дискусії, представлю всіх спікерів детальніше. Нашими спікерами сьогодні також будуть Ксенія Семенова, депутатка Київської міської ради, також Олександр Ковпак, технічний директор компанії «Атмосфера», і Вадим Ігнатов, заступник правління Української електромобільної асоціації. Так, отже, цей захід організовується нашою громадською організацією в партнерстві з Українським центром сталого будівництва. Ви також можете поспілкуватися з представниками, з пані Анною Так, і щодо саме роботи Українського сталевого центру будівництва, можете задавати питання колегам. Так. Отже, ми переходимо до презентації. Артеме, запрошую тебе до слова.
Здравствуйте, друзі. Чутно мене? Вітаю всіх. Так, трішки незвично бути тут, давно не відбувалося таких заходів. Я вдячний всім, хто прийшли. Над книгою працювали ми понад 3 роки. Ось вона була закінчена рік назад, але ж ви знаєте, що саме події військового характеру, збройна агресія Російської Федерації, вона завадила видати її вчасно, тобто вона була видана вже в грудні минулого року. Це таке велике замикання енергетичного кола. Ось, і сьогодні така ось презентація. В кінці, хто хоче, може всі скачати електронну версію книги, а також її придбати. 50% буде перераховано на Збройні сили, а 50% на притулки для корів. Ось ми зробили цю книгу разом з Українським центром сталевого будівництва. Це провідна організація, асоціація учасників металобудівництва. І ми вважаємо, що саме металеві конструкції мають бути драйвером відновлення України і найбільш ощадні в життєвому циклі. Отже, про що і книга, коротко, бо вона велика, краще прочитати. Звісно, що та війна, яка відбувається, це має в своїй основі ресурсну причину. Це фактично остання спроба Російської недоімперії для того, щоб ствердити хоч трішки залежність світу від викопних вуглеводнів, від газу, нафти, вугілля. Відомо, на жаль, і проведені такі дослідження, що якраз військові екологічні параметри, вони пов'язані, військові екологічні катастрофи. І ця війна пов'язана зі змінами клімату, як би це дивно не звучало. І залишається, на відміну від інших галузей, які значно зросли в продуктивності завдяки діджиталізації, інформатизації, роботизації, малопродуктивним та матеріаломістким. І ті актуальні питання, які перед нами зараз стоять, то нам відновлювати чи руйнувати, будувати нове. У нас понад, майже мільйон будівель пошкоджено. Ви знаєте, це величезні цифри.
Що з ними робити? Якою має бути будівельна галузь? Значні ланки цієї будівельної галузі, вони були пошкоджені. Так, металургія значною мірою пошкоджена, деякі родовища копалин, які використовуються для будівельних матеріалів, також виявилися на тимчасово окупованих територіях, порушена логістика, інфраструктура. Як захистити, зрештою, цю інфраструктуру? І, зрештою, як зробити будівлі в кінцевому випадку, наше середовище існування ощадним, економічним і екологічним водночас, не потрапити в пастку Хрущівки 2.0, так, післявоєнну, в якій ми досі перебуваємо. Так? Це такий великий челендж. У нас насправді вийшла не тільки книга, у нас вийшла ще настанова, це стандарт державний з забезпечення збалансованого використання природних ресурсів. Вона теж писалася в 2020 році. По суті, наша книга є посібником, але таким дуже розширеним до цієї настанови. Вона офіційно була затверджена в серпні 2022 року. Буквально трішечки скажу про настанову і більше про книгу. В настанові вперше зроблено дуже багато революційних речей. По-перше, стверджена вимога Європейського Союзу щодо закладення не менше 70% в нові будівлі тих матеріалів, які піддаються реутилізації. Це абсолютно революційно, тобто це не азбест і шифер, там, це не такі речі, які просто потім вивозяться на сміттєзвалища. Хто був хоч раз на будівельному полігоні, так званому, для сміття, був завжди шокований, наскільки об'ємне будівельне сміття, і воно складає, власне, найбільший об'єм того сміття, якщо брати по об'єму, яке ми продукуємо. І багато стверджено серйозних речей про глибинну реутилізацію. Ну, ось, наприклад, приклад закордонний поки що. Старий цех в Англії, він, коли була Олімпіада, був перетворений на, скажімо, такі конструкції прольотні для стадіонів, потім на ті ж самі конструкції на залізничну станцію, на аеропорт, а частина конструкції навіть пішла в автобудівництво, і навіть якісь гроші зробили з того металу, який раніше був заводом. Тобто це приклад глибинної реутилізації. Так само в настанові запроваджена класифікація архітектурно-будівельних систем. Ну, всі бачать, що найбільш руйнівними, і це для нас це не був секрет, а зараз це виявилося, стали ось ці панельні будинки. Так? Невеличке влучення, і вони сипляться як карткові. Так? Ми ще в 2020 році запровадили класифікацію архітектурно-будівельних систем, яка зрештою вийшла в настанові, які поділяють архітектурно-будівельні системи на оптимальні, раціональні і критичні. Ось ці панельки, яких неможливо реконструювати, неможливо добудувати, неможливо перебудувати, перепланувати. І, зрештою, вони дуже нестійкі до прогресуючого руйнування, вони віднесені до критичних. В той час, як конструкції, в яких можна це здійснювати, вони будуть оптимальними або раціональними. Ну і цей стандарт відкриває нові напрямки для галузі, тому що він вперше стверджує в термінології, що таке життєвий цикл, що таке екологічна, економічна оцінка життєвого циклу. І, окрім того, ми внесли ключові зміни на основі цієї настанови в ДБ на 223, тобто склад, порядок погодження проектно-кошторисної документації для будівництва. Тепер і замовник, і проєктант мають інструменти, і вони в завданні на проєктування, і, зрештою, в техніко-економічному обґрунтуванні, в ключових характеристиках проєкту вказують приєднаний вуглець, вказують заходи для забезпечення сталості будівництва. Це революція в, скажімо, проєктуванні, яку ми поки що мало бачимо, бо ми залучені якби переживання миттєвостей теперішнього, так, але воно дає змогу для абсолютно нових ринків. І, зрештою, трішки більше про монографію. Треба насамперед зрозуміти, чим відрізняється аналіз життєвого циклу економічний від оцінки екологічного життєвого циклу. Аналіз життєвого циклу – це аналіз саме екологічний, з точки зору приєднаних викидів, приєднаної енергії. Якщо дивитися на економіку як на систему в термінах обміну енергії, у нас завжди є вхідні і вихідні потоки. І ми можемо спостерігати за будівлею як за перетворювачем потоків енергії, людей, наших емоцій, ресурсів і так далі. Стадії життєвого циклу, які визначені давно європейськими нормами, а треба сказати, що європейські норми, багато стандартів імплементовані в Україні, ми теж мало про це знаємо, багато їх імплементовано методом обкладинки, тобто прийнято, поставлена галочка, і ми їх навіть не можемо скачати десь, але вони є, вже потроху їх перекладають, це теж такий челендж. І ось зеленим тут виділено ті стадії, які охоплені публікацією. Ми не охопили публікацію експлуатації, бо вона сильно залежить від стратегії капіталовкладника, експлуатуючої організації і залежить сильно від тих заходів з енергозбереження, які вже в обладнанні застосовуються. І коли проводиться така оцінка, екологічна оцінка життєвого циклу, найперше проводиться інвентаризація. Тобто ми будівлю природньо розбиваємо на малесенькі фрагментики, з яких вона і складається, на будівельні конструкції, матеріали, вироби. І кожен з них, кожен цей компонент, він має якісь певні співвіднесені одиночні викиди. І таким чином, просто перемножуючи, дуже проста формула, перемножуючи одне на інше, ми отримуємо загальні приєднані викиди. Вони в світі приводяться до приведеного вмісту вуглецю, але маємо сказати, що їх існує дуже багато різноманітних цих приєднаних викидів, просто вуглець – це інтегральний показник викидів і забруднення навколишнього середовища.
Що ж робити, які етапи, які рівні аналізу? Коли проведена ця інвентаризація і пораховано, ми можемо це робити на різних рівнях. На першому рівні оцінки ми можемо навіть не рахувати, а взяти таблички, вони є теж в книзі, і вибрати середній показник по галузі, щоб зрозуміти, що ми взагалі будуємо. Але якщо ми вже аналізуємо глибинно, то ми маємо рахувати за формулами. Для цього нам допоможе цифровізація, бімоделювання, спеціальні калькулятори життєвого циклу. Ми зосередились на каркасах будівель, тому що вони мають найбільшу приєднану частку викидів в системі будівлі, а також вони впливають на те, якою будуть у нас експлуатаційні витрати. Ну, ось ми сидимо тут з вами, це реконструйована будівля, так, тут якісь величезні ці залізобетонні ферми, вони частково використані, це круто, а частково дають додатковий внутрішній об'єм, з іншої сторони повітря, а з іншої сторони це той простір, який ми повинні опалювати додатково і кондиціонувати. Це теж треба пам'ятати. На жаль, бази приєднаних викидів національні, вони ще не розроблені. У нас немає відомостей, скільки ж, наприклад, там цей стіл має приєднаних викидів або скільки має штукатурка. Ми користувалися в книзі німецькою базою викидів по матеріалам Екобаудат і фінською базою Ліпасто. Це база по транспорту, найкрутіша в світі і, головне, відкрита. Ну, ось тут показано співвіднесення транспорту, скільки кожен транспорт дає приєднаних викидів, а також скільки, наприклад, транспортування з якогось регіону до Києва дає додаткових викидів, приєднаних на кожну тонну транспортування. І таким чином, конструкція, яка дуже екологічна, але привезена там звідкись з Канади, вона має величезні приєднані викиди. І це стосується, по суті, всіх матеріалів. Тому це game-changing, тому це нові абсолютно виміри поняття архітектурно-будівельного проєктування. Багато в роботі присвячено практичним прикладам розрахунків, так? Пораховані різноманітні схеми, різноманітні будівлі. Звісно, що дані, які були взяті, економічні, вони взяті станом на кінець там 2021 року. Але принципи, підходи і співвідношення, враховуючи навіть зміну економічної ситуації, вони все одно залишаються такими ж. Тобто методики, вони чинні. І тут показано, що, наприклад, вартість матеріалів, вона не співвідноситься, наприклад, з викидами. Тобто конструкція може бути дуже дешевою, але дуже неекологічною. Це те, що ми бачимо в побутових товарах, так? Це те, що ми бачимо в одноразових так званих будівлях. І дуже спокусливо перейти на такі рішення, але ми маємо, як ніколи, історичний шанс відбудувати Україну дуже екологічною. Якщо ми оцінюємо економіку, то тут ми повинні взяти якісь вже більш розлогі економічні моделі, які враховують вартість грошей в часі. Це є економічна оцінка або life cycle costing.
Кожен етап життєвого циклу будівлі або споруди, він характеризується певною вартістю, і це можна порахувати з усіма наслідками. Тобто ми починаємо від так званої колиски, тобто від того, як вироблені матеріали, і закінчуємо, що будівля або вона реконструюється, або в кінцевому випадку демонтується і реалізується, або і реутилізується, або навіть переноситься на нове місце. Ну ось стадії життєвого циклу, які охоплені теж публікацією, розрізняють вартість життєвого циклу і повну вартість життєвого циклу. Повна вартість – це з урахуванням уже доходів, тобто це формула у вигляді доходів. А просто вартість життя будівлі, вартість життєвого циклу – це у формі витрат. Ну, не сильно буду зосереджуватись в книзі, звісно, більше про це, але сам принцип те, що ми маємо це враховувати. І ось кілька підрахунків, які були зроблені, кілька прикладів, в книзі набагато більше, різні конструктивні схеми для висотних будівель, які показують, що на рівні собівартості виграє одна схема каркасу висотного, але якщо ми беремо приведені прибутки, наприклад, життєвого циклу, то бачимо зовсім інший варіант. І про відновлення. Ми взяли кейс, яким ми займалися до того, це будинок профспілок, який якраз постраждав в подіях, схожих на військові, так, можна так сказати. І ми оцінювали, що краще ще тоді, це був 15-16 рік, що краще зруйнувати, збудувати нову будівлю на цьому місці чи реконструювати. Ось. І якраз розрахунок життєвого циклу він дозволив показати, що якраз вигідним є реконструкція будівлі, відновлення будівлі. І з точки зору екології, і з точки зору економіки теж. Отже, якою має бути будівля, яким має бути відновлене будівництво? Перше, мають бути оптимізовані проектні рішення. Ну, ось можна навести приклад будівля НАСА, яка будується такими сегментами кола, щоб продовжити потім на майбутнє, вони зараз цього не потребують, але продовжити потім добудувати ще якісь сегменти. Вони зарезервували територію під це. Тобто їм не потрібно буде переїжджати аж геть в новий корпус або зносити цей і нести спряжені з цим витрати. Друге, це екологічна ощадна металургійна галузь. Так, звісно, металургійна галузь дуже пошкоджена, але маємо історичний шанс відновити її в новому вимірі. Наприклад, деякі заводи в Європі, вони вже використовують майже 100% металобрухту. Або, наприклад, вони використовують електропечі, електрика з яких іде від водню, який видобувається з води шляхом гідролізу через сонячну електроенергію, яку вони видобувають. Тобто, таким чином вони досягають дуже екологічних показників. А третій – це високий ступінь повторного використання елементів. У нас зараз багато руйнацій, рештки з яких ми можемо використати. Для цього потрібно їх інвентаризувати.
Ну, наприклад, Японія після руйнації, вона займалася цим. Є приклади в Боснії і Герцеговині так само, коли руйнації після воєн були використані глибинно. Наступне – це інформація про сталість компонентів. Нам потрібна національна база по приєднаним викидам. Нам потрібні сертифікати екологічності продукції на будівельні вироби. І це, до речі, розкриває і експортний потенціал нашої будівельної галузі. Ну, ось є вже приклади, розроблені абсолютно енергетично пасивних будівель, ще й економічних з точки зору сталості життєвого циклу. Ну ось скільки у нас відходів, ті цифри, які я знайшов, наприклад, що тільки в трьох областях, які потерпали всього місяць, так, оцієї тимчасової жахливої окупації, коли ми воювали ось тут на північному заході, 15,2 мільярди тонн відходів. Скільки на сході, поки ми з вами розмовляємо, на жаль, обстріли продовжуються і ці відходи продовжують утворюватися. Моделі оцінки рішень мають ґрунтуватися на ось цих принципах, які викладені в книзі. І стійкість будівель і споруд до зовнішніх чинників – це теж новий виклик. Так? Ми маємо проєктувати так, щоб будівлі, споруди і ключові елементи опиралися прогресуючому руйнуванню, щоб люди були захищені всередині. Для цього потрібно нові підходи. І такими є, наприклад, системи сертифікації будівель, які теж ціла глава присвячена в книзі. І, зрештою, сьоме – це вирішення повинні допускати легкість ремонтів, реконструкцій, перебудов, можливо, навіть перенесень на нове місце. Ось тут кейси, коли будівлі переносилися, наприклад, на нове місце, або коли в результаті розрахунків життєвого циклу були пораховані будівлі, які є оптимальними. Так? Ну, бачите, вони, слава Богу, не виглядають як хрущівки. Так? <laughs> Ось. Тому це те, що ми можемо, маємо і, мабуть, мусимо зробити, бо це наша відповідальність перед нашими нащадками. Ну, і зрештою, як поєднати екологічні і економічні критерії? Чи можуть бути вони поєднаними? Є таке поняття, як соціальна вартість вуглецю, тому що кожні викинуті ось ці приєднані викиди, вони спричиняють певну екологічну шкоду. І можна це перевести в вартість як компенсаційних заходів або відшкодування. І таким чином, коли ми застосуємо ці критерії, ми можемо привести до єдиного критерію ось цього вартості повного життя будівлі з соціальною вартістю приєднаних викидів. І знову ж таки у нас міняється тоді картина того, які рішення будуть оптимальними. Ось як ми можемо Запровадити правила, які будуть змінювати будівельну галузь в Україні. Ну і на сам кінець, майбутнє вимагає переходу від лінійних бізнес-моделей до мислення життєвого циклу. Ось ці три моменти, вони складають мислення життєвого циклу, тобто це аналіз екологічної оцінки життєвого циклу, економічна оцінка життєвого циклу і соціальна вартість екологічних збитків, які несуть будівлі. Це інтегральна оцінка. Таким чином, місто стає цілісною системою, яка складається з компонентів будівель, як місць наших історій, як перетворювачів навколишнього середовища. І це потрібно робити, тому що є цифри, що, наприклад, 30% того, що ми завозимо на будівельний майданчик, потім виїжджає з будівельного майданчика у вигляді відходів. Тобто це ми не говоримо зараз про опалубку, яка там використається повторно, а говоримо про якісь одноразові речі, на превеликий жаль, всяке пакування і так далі, яке не використовується повторно. І відновлення вже йде, вже є декілька кейсів, декілька іноземних компаній заходять зараз, які пробують використовувати рештки будівель, робити цю інвентаризацію, виймати непошкоджене скління, наприклад, з пошкоджених будівель, переробляти будівельні матеріали. Але є складності з цим, тому що рештки вони можуть містити вибухонебезпечні предмети, є складність сортування. І цю глибинну переробку треба робити на спеціальних пристроях, машинах, механізмах, на заводах спеціальних, які теж потребують інвестицій, але вони виправдані з точки зору того, що ми інвестуємо в наше майбутнє, і наша країна може бути прикладом для екологічності країн Європи, а не тільки тих країн, які, наприклад, постраждали під час військових подій. Отже, які висновки? Що ці інструменти, які до нас заходять, вони дуже комплементарні до тих рішень, які прийняті давно в Європейському Союзі. Це зелені програми, це CBAM, тобто система оподаткування може бути прив'язана до екологічних сертифікатів і до обрахунків вартості життєвого циклу. Про це теж окрема глава в книзі. І в майбутньому, враховуючи інтернет речей, мабуть, кожен компонент буде мати такий показчик приєднаних викидів, а не тільки помешкання. У нас вже є сертифікація енергетична будівель, але у нас будуть, мабуть, і всі будівельні матеріали мати це. І таким чином, разом з BIM-інструментами і спеціальними калькуляторами у нас буде можливість одразу і досить швидко, не занурюючись самостійно в ці формули, а можна сказати, автоматично будувати, проектувати і вибирати ще на передпроектній стадії будівлі за критерієм економічності, екологічності життєвого циклу. Уже є такі кейси за кордоном, і ми можемо це справді з вами зробити, тому що архітектор і інженер завжди грають на стороні насамперед природи, на стороні Всесвіту і кінцевих користувачів. Це велика звитяга брати у природи так багато ресурсів, тож давайте їх реутилізовувати і використовувати повторно, і ми обов'язково відбудуємо Україну екологічною, зразковою, економічною, і наші нащадки скажуть нам спасибі за те, що ми вистояли в цей історичний момент. Завантажуйте монографію, вона буде і в нашій презентації, і на сайті Українського центру сталевого будівництва. Користуючись нагодою, я також хотів би сказати спасибі своїм побратимам, які зараз теж на фронті захищають, і завдяки ним стала можливою в тому числі ця презентація, цей захід. Ось дякую за увагу і слава Україні!